Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами будуть сліпі затести. Я вирішила записати їх в себе в саду, доки ще є така можливість, тому що скоро почнуться дощі, напевно, буде холодно. Як завжди, співають кугути, гавкають пси, ну, так як це зазвичай буває в такій місцевості. Але, тим не менше, сподіваюсь, що нам нічого не буде заважати, тим паче, що такі відео в таких локаціях вам до вподоби. Отже, сьогодні сліпі затести. Моя підписниця Ярослава вислала мені, здається, 16 ароматів на сліпий затест. Вислала вже досить давно, і тільки зараз я зібралась їх записувати. І ви знаєте, буквально на днях я тестувала ці аромати, як зазвичай я це останнім часом роблю, щоб не бекати і не мекати в камеру. Я тестую щось, не щось, а ці аромати на своїй шкірі і записую собі якісь короткі такі висновки, або, можливо, ноти, які я почула, що-небудь. Та? Так от, коли я тестувала ці аромати, я подумала, це будуть, напевно, самі провальні сліпі затести, тому що я взагалі нічого не зрозуміла. Можливо, в мене був якийсь не такий настрій, або я була втомлена, я не знаю. Так що сьогодні будуть такі трішечки нетипові сліпі затести, як для мене, тому що я буду їх нюхати з блотерів, точніше, з ватних дисків. Я вирішила не наносити на шкіру, так як я це робила на днях, тому що я взагалі нічого не зрозуміла. От, сьогодні, ну, ніби настрій нормальний, ніби все в порядку, тому давайте розпочнімо. І номер один, ось така пробірочка, ось в мене заздалегідь я нанесла на ватний диск. Він такий солодкий, приємний. Знаєте, мені чимось, от коли я наносила цей аромат на блотер, він мені чимось нагадав Брітні Спірс, ось цей червоний фентезі, який в мене є, такий там білий шоколад, лічі, ківі, от щось таке солодко-кислувате. Писала я собі тут, коли тестувала, власне, на шкірі, що він приємний, солодкий, складно розібрати на ноти. Можливо, це солодкий жасмин, а можливо, це пачулі. Я думаю, що це типовий люкс, але в базі він мені здався приємним, гарним навіть. От мені і зараз дуже важко його розібрати. Тобто я не розумію, що тут. Ну, якщо порівнювати його з Брітні Спірс, то, як я вже сказала, я відчуваю відголоски Брітні Спірс, тому я роблю висновок, що, можливо, в цьому ароматі є шоколад білий, можливо, тут є пачулі, лічі або ківі.
Приємний, але ну, мені з ним складно, тому що все рівно я не можу вихопити ніби як якусь ноту, щось конкретне сказати про цей парфум, на жаль, я не можу. От. Тому одразу буду відкривати. Ось такі в мене тут дуже гарно, до речі, запаковані відгадки. А, я, можливо, навіть не буду розв'язувати, щоб не загубити, а буду діставати. От номер 1. Ну, ви зрозуміли. Пачулі, білий шоколад, лічі, ківі, можливо, солодкий, приємний. Аромат, новинка цього року, вау, це Montblanc Signature Absolu. Для жінок. Класифікація елітна, тип аромату квіткові східні. Початкова нота. Груша, мандарин, рожевий перець. Нота серця, іланг-іланг, плюмерія, тубероза, кінцева нота, боби тонка, кедр. Ну, із всієї піраміди точно вгадується боби тонка і все. Ну, те, що я от... Ну, от я дивлюсь в піраміду, я намагаюся... Я навіть туберозу тут не відчула, розумієте? Тобто аромат дуже такий ніжний, помірний, він гарний, але, ну, по першому затесту і навіть по затесту з блотера, все ж таки він мені нагадав Брітні Спірс, от щось в такому ключі. Тому ось такий мій висновок. Їдемо далі, аромат номер 2. У мене тут написано, можливо, щось молекулярне, солодке, ніби підбродивші фрукти. Нагадує розбавлену ербу пуру. Ну, щось таке є, знаєте, тут мускус дуже яскравий. Отакий типу, як в ерба пура або як в кірки, але це не ерба пура і не кірки. Він скручений в багато разів, тобто не такий шалено там, шлейфовий, стійкий і так далі. Але я тут 100% відчуваю отакий типовий мускус, ви зрозуміли, такий типово фруктовий. І знову ж таки, більше мені нема що додати. Ну от, не знаю. Відчуваю просто фруктовий мускус, розбавлена ніби ерба пура, розумієте? А що у нас в ерба пурі? Це у нас, ну, власне, фрукти і мускус, так, те, що я сказала. Так, ну, потрібно ще знайти той номер, окей, все ж таки доведеться розв'язати цей пакуночок, того що тут дуже багато відгадок, і я сподіваюся, що я не займу багато часу.
Так, номер 2. Де ти? Ну, капець. А його нема. А як таке може бути? 8, 4. А. Знайшла. Вимушена була натиснути на паузу, тому що я дуже довго шукала цю двічку. Так. Ну що, друзі, подивимося, чи є тут насправді мускус, чи є тут якісь підбродивші фрукти. Угу. Дуже важко відкрити. На жаль, доведеться здирати плін. Так, це у нас Zadig & Voltaire This is Her. То ти що? Ну, знаєте, зараз, звичайно, коли я там принюхаюсь, то я такий от перчик якийсь відчуваю. Прем'єра аромату 2016 для жінок, елітна парфумерія, тип аромату гурманські деревинні квіткові. На початку у нас жасмин, в серці ваніль, каштан і в кінці у нас сандалове дерево. Для мене завжди цей This is Her, він мене трішки дратує. У мене були від Леванти, я тестувала. Я дуже хотіла його собі купити, тому що дуже багато хто хвалить. Але він мене дратує якимось перцем, чимось таким виїдаючим, аж, знаєте. Він ніби такий ніжний, вершковий на початку, але далі от якась така присутня в ньому нота, яка мене дуже сильно дратує. Я його не розпізнала, як ви бачите. Мені чомусь забродивші фрукти і мускус. Тут не вказаний мускус, але я не вірю, що немає мускуса, тому що мускус є кругом просто. Це база, на якій тримається вся композиція. Без мускусу нікуди, тому не треба нам тут <laughs> розказувати сказки, тут є мускус. Ну так от ваніль, каштан, ну непогано, але на блотері мені здався досить тихим і підбродившим якимось. Ну, як-то так, не знаю, друзі. Ну, <laughs> щось в мене от з цими сліпими затестами не дуже. Номер 3. Тут знову фрукти, знову мускус. І ви знаєте, цей аромат вже набагато цікавіший. Тут я відчуваю якусь таку цікавинку, знаєте, на шкірі мені навіть здалося, ну так, така просто думка промайнула, що це мариновані помідори. Не огірки, а помідори. <laughs> Знаєте, от помідори, вони особливо пахнуть, вони не пахнуть з банки, так як огірки. Мариновані помідори, а не квашені. Щось таке от тут. Ну, знову ж таки, дуже, розумієте, мені треба внюхуватись. Я не можу вичленити ноти. От вже 3 аромата, і мені настільки важко. Я думала, що на блотерах буде легше, але от на шкірі вони мені всі якісь однакові здалися. І Дуже мені важко вгадати, що це таке, взагалі зрозуміти. Він цікавий, він незвичний, він кислуватий, знову ж таки, ніби як підбродивши щось, я думаю, що це фрукти, але така думка маринованих помідорчиків мене не покидає. Ну, не знаю. Давайте будемо відкривати, тому що, ну, я не знаю, я не хочу тягнути час, я не знаю, що навіть сказати, розумієте? Ну, таке щось мариноване, такі якісь фруктики, знову ж таки, якісь мускуси. Так, потрібно було все ж таки принести манікюрні ножниці, тому що заклеєно тут на совість. Так, номер 3. Montblanc Signature. Той, який флагман, так? В мене був цей аромат, мені його подарували. Подарувала мені його підписниця, але я ним пару раз покористувалася і віддала. Я подарувала його своїй двоюрідній сестрі свого чоловіка, в якої ми зупинялися, коли були в Німеччині. Їй дуже подобається такий напрямок парфуму. Я просто вирішила їй подарувати, вона була в захваті, знаєте. А потім я завжди шкодувала, думаю, блін, ну, так мені його хотілося повернути, знаєте, в свою колекцію. Думаю, навіщо я віддала? А от зараз <laughs> нюхаю з блотера і думаю, ну, на шкірі набагато красивіше. В мене тут навіть написано цікавий, незвичний, тобто, ну, от таке. А з блотера, ну, щось непонятне. Прем'єра аромату у 2020 році. Це парфум для жінок. Він відноситься до квітково-східних. Початкова нота клементін, ноти серця півонія, іланг-іланг, магнолія. Кінцева нота ваніль, бензоїн, мускус. Тут тільки от ваніль, мускус, я можу погодитися. І, напевно, клементин. Іланг-іланг взагалі. Ну, іланг-іланг — це дуже потужна така нота, я її тут взагалі не відчула, тому... Ну, какой-то сплошной провал. Четвертий парфум. Зараз просто якийсь спирт, ну ви розумієте? Ну, дуже важко. В мене написано, що це землистий зелений аромат. Можливо, тут є амбра. Я нанесу на палець, тому що просто спирт і більш нічого. Це просто катастрофа якась. Дуже мені шкода, тому що, ну, давненько в мене такого не було, щоб я взагалі провалила <laughs> сліпі затести. Я нічого не поняла. Я сподіваюся, що наступні 8 ароматів, які я буду в майбутньому тестувати, що якось буде все краще. Ну, зараз він мені не здається землистим, не знаю. Ну, знову ж таки, квітково-мускусний. Розумієте? Ну, давайте перевіримо. На днях, коли я тестувала його на своїй шкірі, я написала землистий, зелений, можливо, є амбра. Зараз мускус і квіти.
Дуже якось шкода, що я не можу. Ну, ці аромати, знаєте, я навіть подумала, коли тестувала ці аромати, я подумала, це або якась суперова ніша, оце все, що, якісь молекули, я не розумію, чим це пахне, або це щось бюджетне. Розумієте, ось як би такі висновки я робила. Так, намагаюся зачепити скотч своїми руками. Окей, номер 4. Знову ж таки, Zarko Parfum, молекула 234-38. Мені здається, я знайома з цим ароматом. Ну, молекули це не моє. Я взагалі їх не відчуваю. Дуже тяжко мені щось там почути. Прем'єра 2014, унісекс. Тип аромату деревинні квіткові, початкова нота квіткові ноти, ноти серця деревина, кінцева нота мускус. Землистий зелений. Ну, деревина, бачите. Все ж таки переміг сьогоднішній день квіткові ноти. Я взагалі, от зараз я просто не чую його, все, його нема, він зник. Молекули це не моє. Я їх взагалі не відчуваю, або дуже-дуже погано. Окей, п'ятий аромат. Оце дуже дивний аромат. Тут такі цитруси, як у Ані Соколової. Мені її цитрус не дуже якось сподобався, він такий трохи дивний. Тут от щось таке подібне, якийсь такий от подібний цитрус. У мене написано вчора, от коли я тестувала на шкірі, що це сухотрав'я, що це дивно, не моє. Далі я пишу непогано, не знаю. Ну, тобто, чим ближче він йшов до бази, тим ніби він мені як і подобався. Але все ж таки ні, тому що тут цитрус дуже дивний. От такий він агресивний в поєднанні з чимось, не знаю з чим. Как-то мені не очень і зайшов. Давайте подивимося, що це таке. Можливо, це і є скла, я не знаю, що мені Ярослава поставила. Наступного разу я заглядаю, чи там все в порядку з собаками, <laughs> так що не звертайте увагу. Наступного разу візьму манікюрні ножниці, якщо не забуду. Так, номер 5, це у нас Trussardi La Via di Milano. Та ладно, Альва Суй Навілі. Прем'єра аромату 2022 рік, це унісекс, елітна класифікація, тип аромату фужерні цитрусові, початкова нота лайм, можливо, це лайм. Якийсь там апельсин, не знаю, базилік, гіркий апельсин. Оце воно все. Серце пепігрейн, ялівець, кінцева нота амброксан, ветивер, мускус, амбервуд.
Це лайм, це гіркий апельсин, це базилік. Можливо, це Petit Grain, отак от пахне мені, от якось воно. Ну, мені нагадав це аромат цитрус від Ані Соколової, тому. А мені він так само щось не дуже, тому. Ну, такое. Не моє. Шостий аромат. Оцей мені сподобався. <laughs> Цей мені сподобався, він дуже цікавий, тому що тут такі гарні пачулі. От мені подобаються такі пачулі. Вони і солодкі, і дзвінкі одночасно. Цікавий аромат. Таке би я носила, напевно. Ну, я не скажу, що це вау, але от, знаєте, я вже дуже розчарувалася, я подумала, що мені взагалі нічого не сподобається, але <laughs> шостий аромат всіх спас, того що, ну, в принципі, мені подобається. І він мені дуже знайомий. Ну, звичайно, я не знаю, що це таке, але щось знайоме. Найяскравіше я відчуваю пачулі. Сподіваюсь, вони там є. Більше нічого сказати не можу. Такі собі сліпі затести, звісно. Ну, от як-то так. Не завжди все виходить. Все в реальному часі. Тому Нарцисо Родрігес Forever. Це новинка 2023 року. Ну, от він мені сподобався. Я мускус тут не відчула чомусь. Ну, я не знаю, чи він тут є, я думаю, що є. Так, для жінок елітний квітковий шипр. Щас. Ну, такі курйози трапляються, коли записуєш відео на вулиці. Одним словом, мені цей аромат сподобався. Родрігес, та? Родрігес Forever. Отже, квіткові шипрові. Початкова нота гарденія, плюмерія, ноти серця жасмин, османтус, тубероза, ого, кінцева нота мускус пачулі. Ну, не вау, але мені сподобався. Я би за свої кошти його не купувала, але, в принципі, я би могла таке носити. Я не є фанатом бренду Narciso Rodriguez. Мені подобається білий і чорний кубик. Найбільше, напевно. Ще там пару є от таких непоганих, але, ну, в принципі, я не фанат. Я гарно відношусь до цього бренду, але не фанатію. Я дуже вдячна Ярославі, що вже дві новинки цього року завдяки їй я послухала. Трошечки провальні сліпі затести, ну, але що поробиш? Ну, от так от. Ну, от Отакого блогера ви маєте. Так, номер 7. Ой, цей мені сподобався дуже. Тут я відчуваю ірис, тут я відчуваю гіацинт. Я пишу, що це пудра така, як в путанах від Ельдо, або Хаярі в мене є Голді, так само схожий. В базі я почула якийсь вишневий акорд, хоча я впевнена, що тут немає ніякої вишні, але тут от пудра. Можливо, тут є троянда, можливо, тут є гіацинт, можливо, тут є, ну, скоріш за все, тут є ірис, можливо, геліотроп. Ну, от таке, що дає таку пудру, не ніжну, а таку гострувату, трішки ніби як спітніло. Ну, це моє, це мені сподобалося, того що я люблю путан і я люблю хаярі, а це для мене аромати дуже подібні і дуже класні. Так, що ж це таке, друзі? Це путани. Це путани, бачите, я вгадала. Тат Лібер Деранж, Путайн дес Паласис. Аромат 2006 року для жінок, відноситься до нішової парфумерії, квіткові. На початку у нас фіалка, абсолют троянди. В нотах серця конвалія, мандарин, шкіра, в кінці в нас імбир, амбра <coughs> і пудрові ноти. Это оно. Цей аромат неможливо не вгадати, він дуже характерний. Але, ви знаєте, ну він реально дуже схожий на Хаярі Голді. Ну прям дуже. Я вже про це казала. Клас. Угадала. І останній номер 8, у мене взагалі нічого не написано, тому що я вже просто сама на себе розізлилася, я нічого не могла зрозуміти. Ну, це знову якась молекула, не розумію, що це. Я взагалі його не чую, просто спирт. Це катастрофа. Я нічого не можу сказати про будь-які молекули, тому що для мене це якийсь провал. У мене аносмія, я нічого не розумію. Трішки щось таке пудрово-деревинне. Ну, дуже слабо виражений аромат, розумієте? Ну, для мене, для мого носа. Я не можу зловити ці ноти, я не розумію їх. Я його не чую. От я його просто не чую, розумієте? Все, що я можу сказати, це пудрово-деревний. Зараз буде прикольно, якщо це взагалі не молекула, а Що-то таке прям яскраве. Можливо, 8 ароматів це забагато, але я вже тестувала на сліпих затестах і 10 ароматів. В принципі, було все нормально, але цей раз просто. Lattafa Parfums Anna Bien Poudrée. Я думала, лезе, <laughs> та, що є в мене, вона така яскрава і шлейфова, її неможливо не почути. А це пудре, ну я сказала пудрово-деревини, дивіться, який вітер здіймається, так, щоб мені зараз не порозліталися відгадки на наступний раз, і я буду тоді гаф ловити. Ось я їх зловила. Ну, що сказати? Дуже слабо виражений. Це взагалі. Аромат, прем'єр аромату, здається, 20-й рік. Тут погано видно. Унісекс, класифікація мас-маркет, тип аромату пудровий гурманський, початкова нота троянда, жасмин, фльор д'оранж. В серці ваніль, пудрові ноти і мускус, і в кінці амбра, щось там ще, кедр, кумарін, пачулі. Я би таке ніколи не купила собі, того що це дуже слабо виражено. Дуже. Я розчарована. Я розчарована, тому що мені <laughs> подобається. Останнім часом ви знаєте, що я собі купила декілька арабських ароматів, вони мені дуже сподобалися, здалися досить з нормальною стійкістю, так, гарні такі відчутні парфуми. А це дуже слабо виражений. Бачите, я навіть сплутала його з молекулою якоюсь. Подумала, що це молекула. Взагалі, просто злегка така ніжна, супер деревинна пудра. Все, більш нічого я не відчуваю. Простіть, блогер, на якого ви не заслужили. Але маємо те, що маємо. Друзі, я дуже вдячна, що ви витримали ці сліпі затести, <laughs> подивилися їх до кінця. І дякую Ярославі за те, що познайомила мене з цими ароматами, особливо з новинками цього року. Сподіваюсь, наступна частина буде більш інформативна для вас. Дякую ще раз за увагу. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Всім па-па.